Доброго ранку, друзяки. Ну що, неділя. Зараз у нас десь без двадцяти сім ранку. І я вже шурую на барахолку. Сьогодні не знаю, буде Юрка, не буде, бо вчора дощ був, він там намерзся нормально. Поїде він сьогодні чи не поїде, сказати вам не можу. На жаль. Ну я, короче, вирішив зібратись і поїхати трошки, може зараз прогуляюсь по барахолці. Може щось цікаве попадеться. В общем, отакі справи. Так що пішли зараз прогріємо машинку і пошуруємо з вами на барахолку. Як кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Сподіваюсь, що сьогодні він нам хоч щось дасть. <laughs> Сьогоднішній опять, блін, вроді дивився погоду, дощу не було. Вийшов, блін, шурує опять дощ. Ну просто жесть якась. Сьогодні опять, блін, пересреться нам базар. Ладно, зараз скоро вже буде світати. Побачимо. Може, погода зміниться. Сьома година ранку, вже двіжнячок такий на дорогах, будь здоров. О, служба газу полетіла. Ладно, їдемо потихеньку. Ми, ми в полумракі.
Доброе утро.
<laughs> Сидимо. Ну, вроді, вроді дощ скінчився. Ми тут сіли напроти контейнера он з Юркою. Сидимо, ляси точимо. <laughs> Коротше, не, щось і вітер, дивлюсь, зривається, дивись, який.
Ну, вітер, вітер сьогодні, ну, з ночі.
Ні, ну прям щас такі пориви. Коротше, поки у нас галяк повніший, барахолка зовсім пуста, ну, мабуть, не видно тут буде, ну, щоб ви понімали ситуацію, все печально. Ну, зараз, э, конечно, і без двадцяти...
Фонарь сьогодні, кстати, не, не, не світив цей. Обично фонарь світить з утра.
Да?
Угу.
Зараз без двадцяти вісім, но ще людей зовсім нема.
Да. Печалька.
Ну, будемо щось, поки будемо сидіти очікувати. Зараз вже світає, сиріє вже. Думаю, зараз потрохи люди будуть іти. Так що ждем. <laughs> Ждем у моря погоди, як то кажуть. Ох, друзяки, холодина. Ми все-таки почали розкладку. Людей, звісно, нема. Но ми працюємо. Блін, прикол приколом, короче, попривозив свої куртки. Ви поняли? <clears throat> Це катонова Олівер така. Я її любив дуже, пуховік, що я в прошлому році собі брав Хенлі Хенсон, такий легенький, офігенний кожанка, колись я шив там пару років назад.
Короче, щоб ви понімали, одів я цей пуховик, я реально можу три рази їм обвернутися. <laughs> Три рази можу обвернути. Ой, прикол. До речі, якщо комусь надо великий розмір, пишіть. Отдаю за копейки все. Куртка класна. Єдине, там, блін, угольок впав внизу, трошечки пропальчик є, но то фігня все. Там він, можна його все там зробити, його даже видно не буде. Все, я за кавою прийшов. Ранок, кава. Наша улюблена, до речі, кофіола. Так що, якщо хочете смачну каву, всі сюди. Холодина така. Я вообще дивлюсь на оцього Д'Артаньяна, як він розкладається. Ну, він тупо чемпіон. Я вам, ну, по-другому його даже назвати нельзя. Просто пустий базар, пустий. Тупо пустий. А він каже, а мені насрать, я буду розкладатися. Я тут з машини вийти не можу. Збігав за кавою і все. <laughs> Просто холодина. А він ще й розкладається. Блін, я обожнюю Юрку, от чесно скажу вам. Просто от чоловічище. От настільки відповідальний. І знаєте, як він каже, Дімон, да у нас два дня в неділю ми працюємо. Ну якщо ще ми їх пропускати будемо, то ну що взагалі далі робити? Блін, я, знаєте, на десятому небі, коли є такі люди поруч, Юрка, дякую тобі велике. Все, я сижу, гріюсь, п'ю каву, соплі течуть. Ну, поки я вилазити звідси не збираюсь. Прийшла Владушка, сусідка наша. Я до неї перевісив свої куртки, бачите, висять. Вона буде продавати їх. Ну, в неї одежа продається. Я кажу, Владушка, продай мені куртки мої. Бо, блін, купляв дорого, а великий розмір знайти це просто... Ну, я ж знаю по собі, блін, це квест. Коли такі більш-менш нормальні речі попадаються, то я завжди забирав. Тому пишіть, друзяки, кого цікавить. Хто там із пузатіїв є мої підписники, то пишіть. Речі класні. Забрав іконку. Також е- після перегляду відео підписник написав мені за тисячу двісті гривень. Я йому віддав цю прекрасну ікону. Так що поїде зараз в Шостку. Якщо я не помиляюся. В общем, отакі справи. А я поки сижу в машині, дубарь дубарем. Юрка розкладається. Конечно, железный человек. <laughs> Так, Юрка вже розклався.
Да что, Юрка, блин?
Бачите, а це такий наборчик класний я привіз. Кому цікаво.
Уже барышня заинтересовалась.
Под вискарик, штофик.
Говорит, когда-то покупала за четыреста гривен при курсе восемь. Я говорю, ну так.
Есть э, коробочка оригінальна. Коробочка трошки потрепана, но сам комплект в шикарному стані.
Она есть у меня.
Просто в шикарнючому.
Новый.
І от такі от вилки. Тоже новий комплектик, зішевський.
Шикарный набор. Да, вообще прелесть.
Нержавеечка, но дуже, дуже шикарна.
шесть, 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 шесть.
По шість штучок, повний комплект.
Коробка шикарная, посмотри какая.
Коробочка, це бачите, роза.
Угу. В нержавейке.
Це роза, нержавеечка. Так що, Юрка, давай, вірю в тебе. І це оці рюмочки новенькі, да?
Да, ну один из двух комплектов.
А це теж такий комплект в рідній коробці, бачите, е, ще лейбочки є.
Там даже сзади
Просто, прям в заводській упаковці. Ну, ви бачили, я там на закупки показував ці речі. Так що, от такі от справи. Так, в принципі, потихеньку, потихеньку.
сырость. Сырость, сырость, сырость.
Юрка вже розклався. Красавчик. Вовчик теж вже в процесі.
Тяжело очень протереть. Да, блин, думал, погон украли. Ты что, я только что словил вот этот.
Да.
Еле нашел среди конвертов, понимаешь, думаю, ну когда? Ты видео, кстати, снял, там девчонки, типа, украли.
Ну все.
Нифига, они, смотри, они вот так вот она взяла, а та говорит, не, а та говорит, кинь.
Так, а я не, я ничего, я ничего не говорил, что украли.
Нет, видео кто-то написал последнее, за прошлое воскресенье, что типа на сороковой минуте украли.
А, так, тут можуть писати. І ще такий зішевський, це зідовський комплектик.
Ну эти по восемьдесят у меня. Слышишь, Димон, по восемьдесят эти.
Що? Да.
Нормально?
Да? Зідік, якщо б ще шість штучок таких.
Ну, вот ту одну вчера вот ту за пятьдесят забрали, которая единичная была.
Ага. Ну, ще три штучки знайти і буде повний комплект.
Вот этот вот сегодня, может, придут, заинтересовались, хорошие же они, редкие.
По чому ти їх?
По сорок гривен.
Да, хороший.
Состояние хорошее, все-таки пятидесятые годы.
Так, іконку забрали вже одну. Так що пишіть, що таке є і така дуже класна ікона. От я не знаю, чого ви не забираєте її.
Так, люди, беріть, иначе я викуплю. Так що забирайте ікони.
Іначе Юр... Іначе Юрка купить, да?
Да, потому що Андріївська церква, я, ти що, ну, це дуже гарна штука.
<laughs> Так, а народу у нас по-прежньому як не, не було, так і нема. На жаль, все пусто.
А оці ложечки, які, це ж взагалі рідчикова штука.
Ну да, латунні такі. До речі, ціна у них стоїть, представте, в Радянському Союзі чотири п'ятдесят. Це просто іменно, я не знаю, за чотири п'ятдесят можна було з сім'єю неділю жити.
Да, це дорого.
<laughs>
Да?
Так, друзяки, ну в мене, короче, я змерз, бачите, в одній жилетці всі свої куртки попродавав. Так що, короче, поки ранок, поїхали з вами, купимо мені нову куртку. Бо я, чесно кажучи, просто в ахері.
Проверь ее, понял? Ну. Попроси скидку. Вообще дела.
Та я щас заїду в плазму, тут стокова пума є. Може, тут вона дешевше буде, якщо не, не буде, то тоді вже поїду туди.
И возле пингвина стоковый офигенный был магазин, знаешь где?
Е.
На, на Куреневке.
Ні, то херня. То там же это, Колінс.
М.
А там, ну, Колінс я, ну, не, джинси ще я люблю Колінс, а остальне.
Пумы не было рядом? Я люблю только джинсы, вообще прелесть.
Да. Так, я поїхав, короче, е, на Петро, да я вернусь.
Берегите. Ну, конечно, но я говорю.
Так що місце, щоб не займали.
Так сейчас, конечно.
Єс, ну. Так, все, друзяки, погнали. Хочу купити собі пуховичок длинний. Е, наміряв там пумовський. А мені тут з неба благословення упало на день народження.
Ребят, дай на машине пластыря нету на, на пару?
Правда, раніше сроку. Не, взять, купить тебе пластирь?
Один, поранил руку, что складывал.
Добре, я візьму. О, короче, прийшло мені благословення зверху на день народження в виде бабок на куртку. <laughs> О, так що поїхали, друзі. Купим куртець і буду в теплі. <laughs> Приїхав я в магазинчик. Зараз заїду спочатку в плазу на Петрівці. Тут куча стокових магазинів. Зараз подивимося. Може, мені фартане, і тут буде куртка, яку я хочу. <laughs> Ну, я її вчора не йшов, тільки в другому магазині. Ну, сподіваюсь, тут вона, якщо є, то вона тут буде дешевше. Но вероятність невелика, <laughs> що вона тут є. Ладно, погнали, подивимося. У нас якраз десята година. Е, Магазин відкривається. І я сподіваюся, що ми з вами купимо мені куртку. Все, я утеплився. Хорошо, що я сюди заїхав, до речі. Тут вообще можна е- взяти. Короче, я ще й костюм, короче, на ці бабки тут купив. Отака длинна куртка, шапка і ще й спортивний костюм. Так що все, місія виконана. Дімка в теплі. Поїхали тепер на базар. <laughs> Ну що, братва, я вже на базарі. Тепло, комфортно. <laughs> Що там інтересно, є почин у Юрки чи нема? Я, до речі, ще забувся, в машині в мене лежав такий пістоль для страйкболу. Надо віддати Юрки його на продажу. Так що пішли глянемо, що він там. Як думаєте, є почин чи нема? Я думаю, нема. Вчора в цей час взагалі нічого не було. Блін, як класно, тепло в куртці вообще. Здрасте. Здрасте.
Іди, може, компас куплять воєнний.
А що там за компас показує?
Нифига себе, военный.
Скільки бабок?
Косарь.
Косарик. Люди, кому цікаво, пишіть. Тисяча гривень. шістдесят ну. Да, прикольно. Так, що там, Юрочка мій? Двигатель торговли, да?
Ты шо?
Чупают, чупают твои куртки.
Ты шо?
Ого, чем вы торгуете?
Это для страйкбола пистолет.
М-м-м. Почем?
Слушай, новый он полторушку стоит, гривен шестьсот. Ну как я утеплился?
Ну я ж говорю, ух ты. Кайф.
Тепленько так.
Не, хорошо.
Не, вообще классно.
Прямо как вот действительно по тебе.
Тем более он высокий, ему, понимаешь, тебе низкие куртки не очень.
Слушайте, вы себе не представляете, какой это кайф зайти в магазин и купить себе одежду.
И аккуратненько смотришь.
Вещь, что она тебе подошла.
Я в жизни так, это вот, ну вот как похудел такое. Тоже у меня, чтобы ты понял, купить куртки, что вот я говорю, что вот большие куртки найти, это нереально.
Знаешь, какой был ужас, когда ты за...
Да. Что ты хоть распочинился? Да? А что продал, хоть расскажи нам.
Почем ты купил игрушечки?
За двести, по-моему.
Уже семьдесят пять отбито.
Ну, шикарно. По-моему, все за двести я забрал. Блин, какой кайф. Так тепло, хорошо. <laughs> Просто именно бомба. Так, ладно, друзьяки, будем працювати. Почин есть, і вже слава Богу. Так що так. А я щас не знаю, може піду пройдусь, а може і не піду.
Короче, стеклянный непотреб там такой валялся один.
Все ушло, да? Ну, шикарно, шикарно. Просто шикардос.
Уже не да. Сдуреть можно.
Стоїмо і галяк повний, вообще ніхто не підходить. Юрка мене відправляє, каже, поїдь на закупку, може щось цікаве стрельне. Я кажу, та блін, денег дві тисячі в кармані.
А там така адреса, що може бути все, що хочеш. Ще людина на Дарниці зірвала мою об'яву, а е, квартира на Печерській від бабусі. А Печерськ — це такий цікавий район. Научные сотрудники, всякі, короче, еліта наша, скажімо так, в більшості лікарі, і там багато може бути цікавих речей. Я оце думаю, їхати з тими двома тисячами в кармані чи не їхати. Юрка, а не ти думаєш їхати, да? Ой, блін, не знаю.
Підготуєшся на крайній випадок, а я поки щось нацарюю, дай боженька.
Не знаю, як поступити. Може, справді з'їздити.
А вдруг дійсно щось гарне.
Ну ладно, пішли в машину, зараз наберу її. Якщо що, поки якраз до Печерська досуну, а Юрка буде торгувати. Бо щось, щось знімати сенсу особо не бачу. Людей нема. Картинка не міняється.
Ні, ну сьогодні продавців більше.
Все як є, так і було. До речі, братан, забувся тобі сказати, з каси забереш сто гривень, це тобі передали на каву.
Покупців. Дуже вдячний вам.
Дімончик, Дімончику привітання, бо він, короче, я не пам'ятаю, а, рушники, він мені перераховував гроші і каже, а соточка це Юрі на каву, бо він каже, і сніг, і дощ, а він на базарі.
Дякую, дякую, дякую. Дякую.
<laughs> Так що, братан, з каси сотку забереш.
Дякую.
Все, Дмитро Батькович, сотку передав, велика подяка вам. <laughs> Так, ну що, братан, я тоді поїхав, що я буду втикати.
Фу на тебе, да.
В общем, якщо щось візьму, то вернусь. Якщо нічого не візьму, то тоді вже вертатись не буду.
Ні, ну а толку ти замерзнеш, дай.
Ну да, втикати просто, стояти тут вдвох байдики бити не бачу сенсу.
Тим більше время, вже одинадцять. Ну. Я, понятно, минимум до трьох.
Так що так. Ну що, братва, погнали на закупочку. Ну це вже ви побачите в наступному відео.
Не, оно ж, у меня таких три комплекта.
А я на всякий випадок з вами досвіданькаюсь.
Оно ж, оно ж не алё, понял? Оно ж не работает. Оно работает конкретно с...
Ну, якщо щось куплю, то ще буде продовження.
Да нет, мало того, левую карту вставляешь.
<laughs> Всім добра.